Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали, від тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніжно встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши в битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Я впевнений, що разом ми переможемо. Я дякую ще раз кожному з вас за допомогу, яку надаєте ви особисто силам оборони.
Ми маємо всі разом надалі все робити для того, щоб розвивати нашу країну, для того, щоб посилювати наші зусилля, для того, щоб перемогти ворога. Дякуємо нашим силам оборони. Вічна пам'ять полеглим. Слава нашим захисникам! Слава Україні!
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.